І Бондаренко, здається, ректор, геолог, не прийняв мене, а голова комісії такої приймальної сказав: ми не приймемо вас, тому що ви з Галичини. А учитель німецької мови, який приймав у мене екзамени, сказав: ти німецьку мову знаєш краще від мене, але я тобі повинен поставити трійку, бо ти не проходиш, ти галичанин. Тоді, у сорок восьмому році, в сорок сьомому і пізніше ще кілька років жодного галичанина волиняка у Київ не приймали. Тому я йду до своєї вчительки, а вона знає, що я маю... Вона мені дає гроші на поїзд, але я купую квиток за ці останні гроші, але я не сів на поїзд, тому що тоді був голод, і в Києві сісти на поїзд до, до Львова їхати мені треба. Я не сів, мене відштовхнули, а в мене в кишені, бо я пішов від цієї моєї вчительки, пішов до Дмитра Бухала. У, при, при уряді України була така установа, що я, вона займалася вищими школами, у нас не було міністерства вищих шкіл, тоді ще це вже за Шелеста все. Я прийшов до цього Бухала і кажу йому, от, от у мене атестат, у мене такі оцінки. Він каже, я тебе не можу, я тобі напишу листа до Львівського університету і пише мені такой-то там, то-то, Леуцькому там проректору, розрішається прийняти на, оскільки я тут поступав на відділ філософії, на філософський факультет, я був тут такий філософський факультет, він тепер є, але мене не приймають, а там нема. І він каже, ти можеш йти на історію, бо історія і філософія – це одне і те ж, хоча воно не зовсім так, але я був щасливий, бо я хотів, мене я боявся, візьмуть в армію. Як я не вступлю в університет, я завтра буду в армії, а це вже невідомо, що далі. Отже, я приїжджаю до Львова, мене там, мене там приймають з великими труднощами все, але я сів на поїзд, а це тут про поїзд була мова, я вже сів на поїзд, як, як мене відсунули перший раз, то я без, без квитка. Я прийшов за чотири години до поїзду, знайшов цей свій поїзд, виліз на вагон, свій дерев'яний цей <laughs> валізон поставив внизу, там була сорочка вишита, кілька книжок. І я сиджу, ще облив мене негідник, мили там, і бачили, що я зайчик, і кажуть, ми тебе зараз покропимо. А це була, це був серпень, не, не було холодно, але ніч є ніч. І я коли приліг, я побачив перший міст над, над Ірпенем. І коли поїзд іде під міст, а ти лежиш на вагоні, це дуже неприємно. Я мусив так скластися, щоб цей коменок був трохи вищий від мене. Так мене приймали. Але я хочу сказати, що я вернувся, я приїхав до Києва все одно, коли я